Бої за Часів Яр тривають щодня, однак штурмова активність окупантів в районі міста знизилась в порівнянні із попередніми днями.
Что случилось? Почему все это происходит? Ответ очевиден.
Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. За Часів Яр щодня тривають важкі бої, але зараз ми помітили менше штурмів. І це пов'язано з тим, що російські війська або зализують рани, або готуються до майбутніх дій. Він зазначив, що більша частина обстрілів приходиться на південну частину міста Часів Яр. Волошин також додав, що на цьому напрямку армія Рефії один раз штурмувала в бік села Іванівське, що поблизу Часового Яру.
Зокрема, на Харківському напрямку ми бачимо, що наступ росіян захлинувся, але чи це надовго?
Гадаю, що саме цей наступ вже захлинувся назавжди. Ви знаєте, що я зазвичай уникаю занадто оптимістичних прогнозів, намагаюся бути обережним. От, але от зараз, мені здається, вже можна констатувати факт. Я вже ну, тільки за останні дні я вже з двома людьми спілкувався, хто от прямо звідти повернувся. І, до речі, сам факт, що вони вже звідти повернулись, мені вже багато сказав. Це якраз офіцери тих підрозділів, яких кидають в найгарячіше, от затикати дірки, що називається, то от вони вже в Києві, вже допрацьовують звичайні лінійні, так би мовити, частини. От можу підтвердити і те, що наступ захлинувся. Більш того, насправді, а ще один наступ було зірвано. Справа в тому, що ну ні для кого вже, я думаю, не секрет, що про наступ на Харківщині ГУР попереджав. От чому інші, скажімо, структури не дослухали цього попередження і не все було готове, це зовсім інше питання. Знову ж таки, наскільки мені відомо, розбір польотів там іде, і добре, що він іде в закритому режимі. От, але, ну так чи інакше, був жорсткий прокол, попри те, що Буданов попереджав. От, мінімум за тиждень було попередження. Так от, насправді ж попередження було з двох частин. В 10-х числах мав початися наступ на Харківщині і почався. От, а в 20-х числах мав початись наступ на Сумщині. А він вже так і не почався. І вже не почнеться. Бо наступ на Харківщині пішов настільки провально, що довелось, власне, знімати частини, які мали наступати на Суми, і затикати ними Вовчанськ, щоб хоча б утримати те, куди встигли зайти за перші 5 днів. Фактично реальні успіхи у росіян були тільки перші 5 днів, а далі вони, ну далі там почалося те, що називається зустрічні бої, тобто коли буквально, от якщо брати місто Вовчанськ, то в одному кварталі росіяни ще наступають, в другому кварталі їх вже вибивають. От туди-сюди.
Ну, саме зараз і відбуваються бойові дії, так.
От пішла гойдалка. Ні, але зараз вже все, ініціатива повністю перехоплена, росіяни переходять до оборони. В них тепер максимальна задача – це утримати оте, що вони зайняли за оті перші провальні для нас 5 днів. От просто закріпитися там, в першу чергу в самому Вовчанську і в Липцях.
От вони намагаються там побудувати саме лінію оборони вже, тобто вже про продовження наступу вже мова не йде. А ще там є завод, на якому 400 росіян заблоковані. От, і ніхто їх розблокувати не дасть, або вони здадуться в полон, або там вони і лишаться. Ну, до речі, з сьогоднішньої зустрічі якраз з одним з цих офіцерів, каже, ну да, каже, на початку було 400, ну так оціночно 200 лишилось десь. <laughs> Тобто там реально вдалося переламати. До речі, ще одна цікава інформація, от саме безпосередньо звідти, от від учасників. Цитую дослівно саме кадрового офіцера, який воює цю війну з першого її дня. Каже, знаєш, каже, слухай, мені, каже, вперше за весь час їх трошки шкода було. Я кажу, ти що? <laughs> Що сталося? Каже, розумієш, каже, всі, каже, прямо з учебки, каже, всі зелені абсолютно, каже, реально, каже, перший бій, каже, він же останній. Співвідношення втрат, каже, 1 до 8. От, і то, каже, оце 1 до 8, це переважно за рахунок того, що ми втратили, каже, в перші дні. Далі, каже, взагалі помінялось. І, каже, нема, каже, кадрових офіцерів вже, каже, всі мобіки. І от мобіки прямо з учебки. Оці свіжі 300 тисяч, пам'ятаєте, про набір яких в березні був наказ Шойгу? Оце вони якраз доїхали і одразу там лягли. Я кажу, що, кажу, так невдало заходили, як на початку 22-му? Каже, не плутай, каже, в 22-му йшли кадрові, йшли професіонали, але їм дали дуже неправильні розвіддані. А тут, каже, йшли такі, каже, що їм давай розвіддані, не давай, каже, в них, каже, вперше в руках автомат. От, і, каже, техніки, каже, в 10 разів менше, ніж було в 22-му. В 10 разів. Тобто оце до питання, що так, нам дуже ще важко. Але насправді орки теж видихаються, орки теж виснажились. І оці от заяви Путіна про забирайтесь з 4 областей, вони дуже невипадкові. Вони дуже невипадкові. Да, тут є і прив'язка до саміту, те, що він його озвучив саме зараз. Але це питання про час. А сама суть то там в іншому. Ну, Путін не ідіот, на жаль, для нас. Божевільний так, але не ідіот. Старий КГБшник, треба взагалі завжди знати, де сильна сторона в того ворога, де слабка. Оцей старий КГБшник, він завжди був дуже сильний в тому, щоб тримати покерфейс, от навіть при дуже поганій грі.
От в нього, знаєте, простежується ось цей характер гравця.
Ну,
От враження, що він кожний день грає в покер і блефує.
да. І от ідеально тримає покерфейс і ідеально блефує.
Так.
При тому до останнього буквально часу Захід весь час вівся на навіть дуже зухвалий, дуже нахабний блеф. І це була його найсильніша насправді сторона. І оце ми зараз бачимо знов цей самий блеф. От, і він не наївний, він чудово розуміє, що ніхто йому не відведе війська з ніяких чотирьох областей. Він у відповідь хоче почути зовсім інше. Він у відповідь хоче, от він висуває такий абсолютно зухвалий ультиматум, а у відповідь він хоче почути, причому не від нас, а від наших західних союзників, що ні, ну ти що, Володимир Володимирович, ну ніхто нікуди не відійде, давай краще заморозимо по нинішній лінії. От, тобто, фактично він висуває торг. От він висуває торг, що його вимога – вийдіть з чотирьох областей, а далі, типа, сойдемося посередині, тобто заморозим по нинішній лінії. І оця заморозка йому знов дуже потрібна, бо вони реально виснажились, і ситуація починає переламувати на нашу користь. Не тільки на Харківщині, а глобально. Хоча на Донеччині поки що набагато важче, ніж на Харківщині, чесно кажучи. На Донеччині перелам ще не відбувся. Але загалом ситуація дуже змінюється. Росіяни це чудово розуміють. Зверніть увагу, півроку тому вони ніякої заморозки не пропонували.
Ну так.
От півроку тому вони перли і якраз
Коли в Сполучених Штатах відбувалися ці, скажімо так, незрозумілі такі, скажімо, качелі, незрозумілі з...
дуже зрозумілі, коли Трамп заблокував нам допомогу, <laughs> називаємо речі своїми іменами.
Так. І, звичайно, він за це хапався. За це вікно можливостей.
Ні, так і да, і він відчував себе абсолютно впевненим, і ніяка заморозка йому не була потрібна, він хотів дотискати. Це якраз тоді була купа заяв про оккупированные русские города Київ, Харків, Львов, Одесу.
Угу. Угу.
От, це от устами цього Медведки. От, ну і багато що. А зараз, бачите, вже як заговорив, вже максимум 4 області він хоче, а не Київ, Львов, Одесу.
Угу.
От, і то, я ж кажу, реально це пропозиція до торгу. Тобто, насправді, він хоче заморозити по нинішній лінії, вони вже розуміють, що інакше їм за якийсь час хана. От да, за якийсь час, і він буде не коротким. Але вони теж бачать перспективи, вони бачать, що у них лишилось від запасів. Думаєте, їхнє командування не знає, що вони посилають в бій прямо з учебки, навіть не маючи для цих людей командирів нормальних, а командири теж з учебки. Вони чудово це знають. І вони розуміють, що буде далі.
Угу.
От, тут ключове, щоб Захід не повівся знов на цей блеф. Але мені здається, що все ж таки вже не поведеться. От зараз насправді відбуваються дійсно тектонічні зсуви. І це не про саміт.
Угу.
От саміт якраз, оскільки саміт – це не Захід, а саміт – це зріз з усього світу,
Ну, там перед самітом ще були низка таких важливих подій, так.
збирали по максимуму всіх. Відповідно, це середня картина по палаті, що це середня температура по палаті, те, що називається, а середня температура по палаті визначається ситуацією на фронті.
Угу.
От ми ще не перейшли знов до наступу, ми ще не переламали ситуацію, тому і саміт такий дуже обережний. В даному разі дипломатія повністю залежить від ситуації на фронті, а не навпаки. А от що стосується Заходу, там зсув відбувся. Ви звернули увагу на оцей буквально парад країн, які підряд почали вставати і заявляти: ми дозволяємо нашою зброєю бити по Росії.
Угу.
Ми 2,5 роки цього чекали. Нам 2,5 роки цього от як кисню буквально не вистачало. От нас отак за горло тримала ця дурна абсолютно заборона не бити по Росії західною зброєю. Все, і її знімає не одна чи дві країни. Ви звернули увагу, це саме пройшло каскадом, буквально такий парад.
При тому, що США не перші зняли.
Ні, не перший.
Вони трималися фактично до останнього.
Ні, ну Британія, наприклад, Британія була від початку.
Від початку, так, ну Британія, так.
От, Балтія, Польща були від початку, Скандинави.
Угу.
Але коли Вибачте, Шольц дозволяє бити по Росії.
Ну так.
От коли Франція ледь не заохочує бити по Росії і каже, а ми вам під це ще й міражі підженемо. От, ну, це вже...
Швеція дає літаки
От, до речі, от дуже добре, що ви звернули на це увагу.
радіолокаційні. Ага.
Те, що Швеція дає нам ці от літаки дальнього радіолокаційного спостереження, от це саме по собі дуже потужний сигнал, який просто, ну, чомусь в нас мало в медіа висвітлювався. Ну, дають крутий дорогий літак. Ні, це не про це. Справа в тому, що цей літак може виконувати дві місії. От, він може, в першу чергу, звичайно, відстежувати все, що на нас летить, і вчасно попереджати. Але ця місія вже виконується. Кілька таких само літаків, не наших, літають в повітряному просторі Польщі та Румунії, літають постійно саме. От одні сідає, другий одразу злітає. От, і вони всю нашу територію покривають. От, власне, саме звідси, от потім ми читаємо в телеграм-каналах, що там-то відбувся пуск, на нас полетіло там те-то, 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 там. Так, звідки ми це знаємо? Ну, на жаль, в нас самих таких технічних можливостей нема. Оце нам іде онлайн, саме іде інформація з цих літаків дальньої радіорозвідки, їх 4 одночасно весь час патрулює, і всю нашу територію і прилеглу вони покривають. Тому для оборони нам і так дають інформацію, нема потреби ризикувати літаками, давати їх нам в руки, гнати їх сюди. От там в повітряному просторі НАТО вони захищені. Тому, коли дають нам, це означає, що для другої його функції. А друга його функція – це якраз координувати дальні ракетні удари і координувати саме роботу великих авіаз'єднань.